Вітаю, друзі! Сьогодні восьме липня, з вами знову Валерій Клочок. Надвечір за київським часом Дональд Трамп видав базу. Справді, це абсолютно нові тези, які сьогодні він озвучував по відношенню до Путіна і до Росії. І каже, що я буду допомагати Україні, а Путін каже, всіх обманює. Він на перший погляд може видаватися милим, а насправді не так. Він вбиває багато людей і каже, кидається в нас лайном. Так, саме так сказав Трамп і каже, що буде постачати до України зброю, але яку, в якій кількості, невідомо. Багато він сьогодні говорив про Росію, і також він говорив про те, що якщо хтось із країн БРІКС буде намагатися просувати антиамериканську політику, він дуже сильно пошкодує. Не можу сказати, що Трамп розійшовся, але він справді збентежений. Давайте зараз з'ясуємо, що ж такого важливого відбулося впродовж інформаційного дня. Найважливіше зібрав для вас, мої дорогі підписники, тому з вас традиційно коментар, вподобайка і шер. Отже, розпочнемо із ситуації на фронті. Сирський повідомив, що Збройні сили України продовжують утримувати позиції на території Курської та Білгородської областей. Каже, продовжуємо сковувати в прикордонні значне угрупування противника. Ворог не матиме там спокою. І також він повідомив про те, що Росія у червні місяці збільшила в одну цілу шість десятих разів кількість ударів ракетами і дронами по території України. Було завдано близько чотирьох тисяч ударів, різні повітряні цілі. Також він говорить, що противник послідовно збільшує кількість особового складу, нарощує виробництво ракет і дронів. Україна, в свою чергу, впродовж червня запустила по території Росії сто п'ятнадцять разів далекобійні якісь цілі, що саме він не уточнює. І справді в червні місяці по території Росії прилітало багато. Тут з'явилася цікава, друзі, інформація, яка прямо вказує на те, що Сирський, акцентуючи увагу на дронах, наголошує на тому, що це дуже серйозна загроза сьогодні для нас. Видання Bloomberg пише про те, що Китай допомагає Росії налагодити масове виробництво ударних дронів. Я сьогодні про це детально говорив у себе на каналі із Артуром Харитоновим, якого ви добре знаєте, можете переглянути це відео, там є цікаві думки, які він озвучував. За виданнями Bloomberg, з початку двадцять третього року один з найбільших китайських виробників дронів Autel Robotics постачає обладнання російському заводу Аерохіт в Хабаровську, який отримує державне фінансування. Це дуже важливо, тому що буквально днями Ван Ї, очільник закордонного відомства Китаю, розповідав в Європі, що вони до Росії не постачають товарів подвійного призначення. Справді все навпаки. Завдячуючи Китаю і виключно завдячуючи Китаю, Росія може воювати і досі проти нас, і нас вбивати. Тому про це треба говорити багато. І добре, що Bloomberg про це пише.
Для маскування поставок з Китаю росіяни використовують посередників, які працюють в інших секторах, таких як авіаперевезення, сільськогосподарські поставки, послуги з транспортування морепродуктів та інше. Хабаровський же завод збирає, зокрема, еф пі ві-дрони «Велес», які вартують по одній тисячі доларів за штуку, і зараз це підприємство може виготовляти щомісяця десять тисяч таких дронів, але планує розширювати виробництво. Це справді дуже багато. Тим часом, реагуючи на ці всі виклики, Україна починає вводити санкції проти Китаю, коли інші країни бояться цього робити. Єдиний, хто сьогодні заявляє про тиск на Китай, митний і інший – це Трамп. Але справа в тому, що далі розмов поки що справа не йде. Вибачайте за тавтологію, все тому, що Сполучені Штати Америки дуже залежні від китайських рідкісноземельних мінералів. Але я думаю, що ситуація буде розвиватися в цьому плані, і Володимир Зеленський рішенням про введення санкцій проти п'яти китайських компаній справді починає відкривати, як на мене, нову історію. Україна відкриває нову історію щодо того, як же будуть поводитися європейці, в тому числі і з Китаєм в майбутньому. Тому що Китай чим далі, тим більш стає нахабнішим, публічно нахабнішим. Наступного тижня також відбудуться перестановки, друзі, в Кабміні. Це щодо наших відносин із Сполученими Штатами Америки, тому що зараз, вводячи санкції проти Китаю, ми фактично підіграємо Трампу. І це правильно. І ще одним ми підіграємо Трампу. Сьогодні Зеленський повідомив Маркаровій, це наша посол у Сполучених Штатах Америки, що він її буде змінювати. І це рішення стало очевидним, точніше стало результатом після розмови Зеленського та Дональда Трампа. Саме тоді вони під час телефонної розмови домовилися про те, що все-таки Маркарову потрібно змінювати. І будуть її змінювати, оскільки Трамп не дуже її полюбляє. Ну і в принципі тут безвідносно до особистості Маркарової, але оскільки зараз президент країни, яка нам може допомагати стримувати російську агресію і буде це робити, якщо щось не подобається, то, на жаль, тут треба дослухатися, друзі, нам потрібно вибудовувати діалог. Я зараз говорю це абсолютно відповідально. Так от, за інформацією Суспільного, Зеленський вже повідомив Маркаровій про те, що він має намірі звільнити. Кандидатури називають найрізноманітніші, я вам їх повторювати не буду. Учора в вечірньому відео я вам про це говорив, всі одні й ті самі, Умеров і так далі, дуже багато, але я думаю, що з'явиться якась несподівана кандидатура, а можливо, одна із того переліку, який сьогодні гуляє в засобах масової інформації. Сподіваюся, що це рішення буде дуже-дуже швидким. Також під час цієї телефонної розмови Трамп пообіцяв Зеленському негайно відправити десять ракет-перехоплювачів для Patriot. Про це пише видання Axios, але це справді дуже маленька кількість ракет, нам потрібно їх значно більше, і зараз є інформація про те, що допомоги, яка не надійшла нам з моменту ухвалення у Конгресі законопроекту про шістдесят з лишнім мільярдів доларів для України ще у двадцять четвертому році, Їй багато не надійшло, і обчислюється вона десятками мільярдів доларів. Вона до нас має надходити ще впродовж двадцять шостого і двадцять сьомого років. Сьогодні видання Axios повідомляє про те, що Трамп сказав Зеленському, що хоче допомогти протиповітряній обороні України, і підкреслив, що США повинні були призупинити відправку зброї, щоб перевірити свої власні запаси. Ну і кажуть, що там, мовляв, ракет дуже мало. Ледь чи не двадцять п'ять відсотків залишилося у Пентагоні їх, але я думаю, що це банальний примітивний вкид для того, щоб виправдати рішення Трампа. Тому що, як на мене, це було рішення Трампа. Хоча зараз намагається відбілити і прикласти всю відповідальність за призупинення постачання зброї до України на очільника Пентагону. Трамп також пообіцяв Зеленському допомогти знайти інші шляхи поставок зброї, оскільки не хоче відправляти зброю з американських запасів. Зокрема, він має намір тиснути на Німеччину, щоб вона відправила Україні одну зі своїх батарей «Patriot». Але я поки що не довіряв би сліпої інформації, яка публікується в Axios, тому що ситуація дуже динамічна і змінюється. Сьогодні ввечері Дональд Трамп видав дуже багато цікавих тез по відношенню до Путіна і до Бріксу. Я зупинюся саме на цих, були й інші. Трамп говорить про те, що Путін на перший погляд здається привітним, але все, що ми від нього чуємо, порожні слова, які нічого не значать. І каже, що я розглядаю санкції проти Росії. Дуже серйозно розглядаю. Має на увазі він законопроект Ліндсі Грема про п'ятсот відсотків санкцій, які будуть застосовані у вигляді мит до країн, які торгують з Росією нафтопродуктами, за виключенням тих країн, які допомагають Україні. Ну там цікава історія з цим законопроектом, і нібито завтра його будуть розглядати вже в Конгресі. Є така інформація. Також Трамп говорить про те, що Путін несе багато маячні про Україну. І каже, що він ж бурляє в нас купу лайна. Як на мене, це дуже серйозні коментарі. У Кремлі точно будуть незадоволені. Але вже відповідним чином там реагують, я ще на цьому зупинюся. І Трамп каже, я не збираюся публічно говорити про свої майбутні дії щодо Росії, оскільки хочу влаштувати маленький сюрприз. Також він каже, що Путін не хороша людина, він погана людина, він убив багато людей. Путін погано поводиться з людьми, тому ми відправляємо якусь зброю в Україну. Каже, я це схвалив, яку – невідомо. Я досить скептично відношуся до того, що може Трамп відправити до України, але хочу помилятися. Нехай краще я помилюся. Далі він говорить, врегулювання війни між Росією та Україною виявилося завданням складнішим, ніж я очікував. І каже, війна, напевно, могла тривати три-чотири дні, але США дали Україні неймовірне обладнання, та українці були дуже хоробрими. Ну, на рахунок неймовірного обладнання, якщо він має на увазі там кільканадцять джавелінів, які Трамп передав Україні ще, перепрошую, продав Україні ще за час своєї першої каденції, то вони не були настільки визначальними, як він говорить. А от щодо хоробрість Зе Се У, то це так. І також Трамп торкнувся питання митних воєн. Він каже, що буде продовжувати надсилати листи торговим партнерам з повідомленням про нові мита. Їх все ж таки, каже, почнуть виплачувати з першого серпня двадцять п'ятого року, він відтерміновувати не буде.
І каже, що будь-хто, хто загрожуватиме долару, заплатить ціну. БРІКС намагається знищити долар. Він натякає тут на Росію. В Росії відреагували. Сьогодні Пєсков давав багато коментарів, він стурбований саме такими заявами Трампа і каже, що не треба постачати до України зброю, накачувати Україну зброєю, це не додає у переговорному процесі і так далі. Ну, чергова порція маячні, я вам не буду її повторювати, воно того не вартує. А от Медведєв заявив, що Росії потрібно ігнорувати заяви Трампа про невдоволення Путіним та відновлення поставок зброї Україні і каже, як нам до цього ставитися, так як і раніше, так як це роблять наші військові, так як це робить Верховний головнокомандувач. Ніяк. І він додав, що Росії необхідно досягати цілей С В О та захоплювати українські землі. Те, що говорить Медведєв, я абсолютно впевнений, що це має на увазі і Путін. І Трамп фактично це підтверджує. Як будуть далі розвиватися події у відносинах Росії та Вашингтону, мені зараз складно сказати, але риторика доволі жорстка по відношенню один до одного. Любов і медовий місяць, швидше за все, уже проходять. Я маю на увазі любов і медовий місяць між Росією та Сполученими Штатами Америки. І тим часом Росія заявила про те, що заявила Туреччині, до речі, що готова до третього раунду переговорів з Україною. Про це повідомив очільник закордонного відомства Туреччини Хакан Фідан після розмови із Лавровим. І каже, що Москва вважає, що перш ніж приступити до переговорів, необхідно вирішити ряд питань. Я не знаю, які питання потрібно вирішувати з Москвою, мене, чесно кажучи, на це не вистачає притомних коментарів. І все ж таки, Фідан додав, що переговорні групи повинні виконати додаткову роботу і прийти до певного результату. Це знову розмови ні про що. Але будемо спостерігати, як будуть розвиватися події далі, тому що все ж таки, як ми бачимо, Сполучені Штати Америки і Європа налаштовані допомагати Україні надалі. Зокрема, Європейський Союз шукає способи, як покрити бюджетний дефіцит України, але не в цьому двадцять п'ятому році, а в наступному, на суму дев'ятнадцять мільярдів доларів. Є повідомлення про те, що нібито в Брюсселі вчора розмовляли очільники закордонних відомств країн Є С про те, як їм планувати видатки, якщо війна затягнеться в двадцять шостому році. Тобто вони планують такі дії на наступний рік. І завтра, дев'ятого липня, Комітет постійних представників Європейського Союзу в Брюсселі знову розгляне вісімнадцятий санкційний пакет проти Росії. Франція каже, що він буде пекельний, але Словаччина і далі блокує його так, як то вона робила і минулого тижня. Тому в мене, чесно кажучи, доволі песимістичне прогнозування щодо тих положень, які будуть прописані у цьому санкційному пакеті. Ще раз повторюся, хотів би помилятися і хочу помилятися.
І на завершення, друзі, вам до внутрішньої ситуації в Україні. Максимально лаконічний сьогодні, сподіваюсь, вийшов випуск новин. Все основне зібрав докупи, коротко і послідовно. Ну, принаймні, ви напишете, чи це так. Я хотів би читати ваші коментарі, я хочу читати ваші коментарі або виправляти, якщо щось не сказав або не повідомив вам. Тому пишіть, дякую вам. Так от, щодо внутрішньої ситуації в Україні. Історію з призначенням очільника БЕБа не коментую, тому що проблема та, що була раніше. Конкурсна система відбору на такі посади, вона показала свою недієздатність, потрібно міняти. Тому, відверто кажучи, навіть не цікаво. На жаль. І є одне повідомлення від КМІСу. З початку повномасштабної війни вдвічі знизилась кількість українців, які вірять у світле майбутнє України через десять років. Я думаю, не в останню чергу така зміна настроїв українців пов'язана із політикою Трампа. Можливо, зміниться Трамп, зміниться наш настрій. Так от, що мовиться в цьому дослідженні? У жовтні двадцять другого року вісімдесят вісім відсотків українців заявили, що через десять років Україна буде процвітаючою країною у складі Є С. У двадцять третьому році оптимістами щодо майбутнього України залишалися сімдесят три відсотки, у двадцять четвертому – п'ятдесят сім відсотків, нині сорок три відсотки. Натомість сорок сім відсотків українців вважають, що через десять років Україна буде країною зі зруйнованою економікою та великим відтоком людей. Я, чесно кажучи, так не думаю. А ви напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Пишіть свої коментарі, друзі, дуже важливо обговорювати актуальні проблеми. Так ви допомагаєте і мені, і просувати україномовний контент на платформі YouTube, і формуєте критичне мислення про те, що відбувається у нас. Дякую, що ви були зі мною, дякую, що підтримуєте. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!